Вимагання, погрози та доведення до самогубства. До суду направили справу щодо злочинної організації, яка діяла у військовій частині на Хмельниччині. Йдеться про сто десяту бригаду. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках там функціонувала система так званих поборів, організована заступником командира частини за участі ще шістьох військовослужбовців. Використовуючи службове становище, учасникам схеми нараховували незаконні виплати, половину з яких вони змушені були віддати. Загальна сума збитків – понад п'ять мільйонів гривень. Не витримав тиску один із фігурантів – заступник начальника тилу логістики. Вчинив самогубство, залишивши передсмертну записку із звинуваченням організатора. Інший військовий, аби припинити злочинну діяльність, передав правоохоронцям сумку, в якій знаходилось півтора мільйона гривень. Щоб приховати злочин, командування оголосило його у С З Ч та заявило про нібито викрадення зброї. Фактично, чоловіка шукали для фізичної розправи. Завдяки діям Д Б Р це вдалося попередити. Наприкінці грудня двадцять четвертого року правоохоронці провели обшуки та затримали заступника командира військової частини.